День молоді – свято творчості й натхнення, енергії і запалу, пізнання і самоствердження, любові і романтики. Свято, яке покликане звернути увагу на інтереси і прагнення молодого покоління. Молодість – фундамент для серйозного, тернистого життя. І сьогодні головне побажання для молодих людей – побудувати життя так, як ви мріяли про це в дитинстві. Кожен шлях починається з вибору, перш за все з вибору професії. Наш навчальний заклад виховує справжніх лідерів, знавців своєї професії, дружніх, талановитих та гідних людей нашої держави. Бажаємо залишатись молодими протягом усього свого життя, адже молодість не залежить від віку, вона живе в душі, тієї, що не перестає мріяти і будувати плани на майбутнє. Ніколи не забувайте про свій молодий дух, ризикуйте, змінюйтесь та змінюйте світ навколо себе. Беріть від життя все, бо воно у нас одне, іншого не буде. Бажаємо успіху, миру та натхнення. Будемо раді вас бачити у нашому навчальному закладі, бо саме у нас вирує справжня енергетика молодого духу. Зі святом вас!